Третій день на ногах. Станом на шістнадцяту годину тридцять хвилин Хмельницька Т В К опрацювала майже сто відсотків протоколів. Список лідерів як на посаду мера, так і в депутатські крісла виконкому залишається незмінним. Свобода, Самопоміч, Президентська солідарність, партія Гереги, Батьківщина і поруч Сергія Лабазюка подолали п'ятивідсотковий бар'єр на нинішніх виборах. Кандидати від цих шістьох партій, вочевидь, тепер ділитимуть між собою сесійну залу міської ради.
Лідирує «Свобода» п'ятнадцять тисяч шістсот сорок дев'ять. Друге місце тримає «Самопоміч» тринадцять тисяч шістсот вісімдесят. Третіми йде Б П П «Солідарність» десять тисяч шістсот вісімдесят вісім. Четвертими йде за конкретні справи десять тисяч двісті сімдесят дев'ять. П'ятими йдуть БЮТ дев'ять тисяч двісті шістдесят. І замикає оцю групу поруч п'ять тисяч дев'ятсот два.
До слова, партія «Поруч» пройшла у всі місцеві ради, до яких балотувалася. У Волочиську її підтримали майже сорок п'ять відсотків виборців. У Хмельницькому районі близько третини. Представники політсил, котрі імовірно перемогли на цих виборах, обіцяють працювати єдиним механізмом.
Я особисто, моя політична партія, люди, які представлені в ній, однозначно ми будемо мати позицію, ми готові співпрацювати з будь-якою політичною силою на будь-якому рівні заради результату. Тому ми протягнемо руку дружби тим всім, хто пройдуть.
Об'єднання мало би відбуватись на платформі програм і стратегій, а не якихось популістичних, популістичних речей. Тому що цього вже багато було і є. І, власне, місцеве самоврядування – це не є майданчик для якихось популістичних речей. Тут треба е, займатися е, реальними якимись е, проектами.
В процесі роботи розпочати діалог щодо об'єднання. Але об'єднуватися, я впевнений, що ми повинні в першу чергу з тими, хто дійсно прийшов в місцеві ради працювати.
Лідери мерських перегонів далеко втекли від своїх опонентів. З великим відривом у другий тур проходять свободівець Олександр Симчишин і самовисуванець Костянтин Чернилевський.
Лідирує Симчишин дві тисячі, пробачте, двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири. На другому місці Чернилевський двадцять одна тисяча шістнадцять.
Хочу подякувати усім виборцям міста Хмельницького, усім виборцям Хмельницької області. Більшість з них не піддалися на підкуп, більшість з них не повелися на вал зовнішньої реклами, а дійсно прийшли, проголосували своїм холодним розумом і гарячим серцем.
Другий тур на посаду міського голови стартуватиме п'ятнадцятого листопада. Якою буде виборча процедура, у Т В К поки не озвучують, чекають вказівок з верхів. Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».